Всім привіт з Ірландії і сподіваюсь бути лаконічною у відео. Ну, у мене не завжди виходить, бо я можу бути в такому стані дзен. Написала навіть план, говорила я про це дуже багато. І я так розумію, якщо там передивлятися ці мої нудні відео, то це ідея декілька років, от яку я збираю, це ідея, те, що я бачу тут. От у мене ця ідея не зникає. Тут хотіла б ще раз поділитися і поговорити з вами про це. Ви бачите на заставці фотографію Кевіна Картера. Це відома фотографія, він отримав премію, якщо я вірно вимовляю, Пуліцерівська премія. В дев'яносто третьому році. Він англієць за походженням, але народився в Африці. Ця фотографія зробила його відомим і принесла йому, ну, загибель, насправді. Він шукав там на війні, шукав вдалий кадр під час там протестів, громадянських конфліктів, і він не міг його знайти. А тут він поїхав з волонтерською місією в Африку і побачив цю дитину з цією птахою, яка чекала, що дитина помре. Дитина кудись повзла. Поруч був табір для, ну, волонтерський табір. Між іншим, йому сказали, щоб він ні до кого не підходив, бо тут інфекції ходять. Можливо, ця дитина хотіла прийти в ці табори, поїсти і попити на фотографію. І, а можливо, просто вона там була, ну, щось сталося, от кудись вона рухалась. І він зробив цей кадр, чекав, що птаха розправить крила, щоб зробити інший кадр. Птаха так сиділа, чекала, коли дитина помре. І він не дочекався, відігнав птаху, до речі, відігнав. І поїхав там у своїх справах. В цей день загинула його там близька людина, була вбита, і він взагалі забув так про все. Я розумію, що він приймав наркотики. І про все забував теж. Якщо вам здається, що я його засуджую, я його не засуджую. І зараз ви зрозумієте, чого. І чого я взагалі про це говорю. Тобто, коли він приїхав, отримав Пуліцерівську премію, став відомий, його почали там в журналах відомих про нього говорити, там, показувати цю фотографію, ця фотографія відома всьому світі, то він його запитали, що сталося з цією дитиною. І він сказав, що він не знає, бо він не дивився, що там з нею сталося, і він просто не здогадався допомогти дитині дійти, поруч була волонтерська місія. Не здогадався, не подумав про це. Його почали хейтити, і він закінчив життя самогубством.
І от мені здається, що ну, він справді не здогадався, бо це елемент західної культури, те, що я бачу навколо. Тобто західний світ, ірландці, англійці, вони непогані люди. Йому шкода цю дитину. Йому не прийшло в голову їй допомогти. Бо західний світ – це світ індивідуалістів. Він думає про себе, про свою фотографію, як зробити кадр. А що там станеться з героями кадра, кадрів? Ви б його ще про птаху запитали. Ну, вибачте, що в мене чорний гумор. А, наприклад, я от не можу заспокоїтися, коли ірландці так поводяться на дорогах. І я кажу, а, що аварія буде, всі загинуть, тобі байдуже. Це я так емоційно сварюся на них. Насправді він не думає, ця людина, коли їхала, їхала і стала на дорозі, чи припаркувалася на вузькій дорозі, коли е, біла лінія сплошна. Не знаю як. Як буде українською? Підкажіть, будь ласка, я вам дуже вдячна за виправлення і за достигаю окремо, дякую, а не спіє. А, і вони ж не думають так, що я піду і хай всі загинуть. Мені байдуже. Вони думають, так, мені треба в магазин, що там іти, я швидко. <laughs> Що там ще паркуватися, шукати ту парковку, я швидко вийду, куплю, що мені треба, чи почекаю дружину тут. І він не думає, як повертати наліво, чи буде аварія, він просто про це людина не здогадується. І так роблять всі. Я, між іншим, сатанію, коли мені доказують і починають розказувати, що вони якісь висновки людей, які не займалися і навіть не гуглили цього питання, роблять, що це, що саме американці – це індивідуалісти, а інші західні країни – ні. Так от інші західні країни є критерії, це така дефініція в психології про культуру індивідуалістів і колективістів. Між іншим, я думаю, що Україна – це якраз це поєднання, про яке кажуть, що в майбутньому повинно бути поєднання. І зробили такі висновки про суспільство колективістів і індивідуалістів психологи після того, як, і дай Боже мені пам'ять, я не пам'ятаю, ви можете погуглити Девід Майерс, якщо вам це цікаво, про це писав. Так ось психологи після цунамі, це вісімдесятий якийсь рік, в Японії, вони подивилися, як японці один одному допомагають, американські психологи соціальні. І вони були вражені від того, що там вони в чергу стоять за рисом, вони один одному допомагають, вони хвилюються, що хтось загине. І от був зроблений висновок про колективістів-індивідуалістів. Бо в Америці, коли цунамі, кожен сам за себе.
Колективістів це хороші, коли щось стається, от Чорнобиль колективісти ліквідовували, думали про те, що там навіть їм Щербіна не розказував, ви розумієте, що там треба піти, щоб інші жили. Вони просто самі це розуміли. Пішли мовчки в цю воду радіоактивну, щоб інші жили, ліквідовувати Чорнобиль. Бо так діє, коли щось трапляється, суспільство колективістів думає про інших людей поруч і допомагає іншим людям. І ми в Україні це яскраво бачимо. Особливо мене от зачепив кадр, коли людина на... допомагали всі на човнах якихось маленьких, щоб витягти котів, собак, людей. І от людина, бо стріляють по ним, каже: Боже милий, я не готовий вже далі плити. Бо це страшно, коли по тобі стріляють на тому човні. А йому кажуть: пливи, бо там люди. І в Україні ми, ну, важко розуміємо, що таке сталося, от українці дивляться, когось зжере зараз птах, а українці зробили фотографію і пішли, бо не здогадалися допомогти, так? У нас тако, таке не може бути, бо ми суспільство колективістів. І ми, ну, я бачила і в Луганську, і в Луганську є риси, багато рис ментальних саме з українцями. Таке ж добробут, таке ж вони про майно, мій будинок, я його не лишу, буду на війні. Їм казали під час, були окремі листівки для Луганська і для Львова, і для Заходу, і для Сходу під час дев'яносто першого року. Ви подивіться на Це Ве Ка, як проголосував Луганськ. Він проголосував так, як вся Україна, за від'єднання, великим відсотком. Крим трошечки менше, а Луганська і Донецька областя проголосували як треба. Бо там були листовки, що буде добробут, що ми не будемо віддавати нашу їжу, що нас забирають Москва. І зараз на цьому ж зіграли москалі, сказали їм, що буде вам пенсія більша. А, тобто прагнення таке до добробута, це об'єднує нашу ментальність. І ми так само всі колективісти. Тобто ми допомагаємо. Я бачила, як коли обстріли, ви знаєте, що у нас вночі люди ще стріляють, а вони намагаються розібрати завали. А, і так само і в Луганську було. Так само. Так що є багато спільного. І також так само я хотіла вам сказати про Те, от Нахімов, як діяли під час, коли Нахімов, я про це навіть окреме відео записала, бо мене це вразило. Що коли я там і цифри наводила, що дуже невеликий відсоток загинув, коли Нахімов. Він сім хвилин всього-навсього. сім хвилин, за сім хвилин він пішов на дно. І допомогли один одному, і, і були жертви дурні, неорганізовано це було, але допомогли один одному, тримали, хто не міг плавати, і невеликий відсоток загинув. А «Титанік», який чотири, потушили вони котли, щоб він не взірвався. Я про це от, знайдіть відео, говорила ну, більш детально, якщо вам буде цікаво. А «Титанік» чотири години вони не тушили котли, він ще під, підірвався. Потім вони, кожен рятував своє життя, пусті човни відплили, які були на дві тисячі розраховані, на сімсот людей відплило. В пустих і чекали, коли ті кричали, ми помираємо, нам холодно, хто випливав. Вони ні-ні-ні, а ще щас всі кинуться на мій човен, я своє життя рятую. А Нахімов так врятували життя інших. І такого, ну, таких прикладів дуже багато. Насправді, для чого я все це розказую? Не для того, щоб сказати, що Картер поганий, чи західний світ поганий. Я вам хочу сказати, що у нас, у українців, є великі переваги в нашій культурі і в наших людях. І, можливо, можливо, я думаю, що ми навіть будемо прогресивні з часом в європейському світі. Не дивитися, що о, це Європа, це Європа. Я обережно про це говорю, бо я думаю, що на всій планеті є кожній культурі місце. Ой, окрім руського міра. Ну, добре. <laughs> Я хочу сказати, що не треба когось там доводити, що вони гірші, чи я це не хочу зробити, чи щось змінити, намагатися. Я думаю просто, що наша культура багато може дати європейській культурі. І ми, ну, нас дуже мало на нас дивилися і, і не могли зрозуміти. І подивіться, якщо вам цікаво, як знімали Чорнобиль. Вони не могли зрозуміти, чого люди так поводилися, американці. І вони навіть пояснювали, ми вам грошей дамо, ви тільки пожертвуйте своїм життям. Ну, справа там була не в грошах. Справа була в тому, що от, вони навіть останній, остання людина, яка три людини увійшли в воду цю, щоб злити воду, вони навіть, він сказав, що ми не відчували себе героями, ми просто зробили це, бо це було потрібно. Так, за нами майбутнє. Ось що я хотіла сказати. Дякую вам за увагу.
Це мені, коли начальниця до мене так по-доброму ставиться, то вона мені дає цукерочки при зустрічі. А там одну чи дві, але я їх не їм, і в мене, це я вам не всі показую. Їх, може, вже не можна їсти, бо це, знаєте, так за півроку назбиралося, приїжджала подружка, трошки поїла, а так ще в мене такі банка, банка, саме банка, не склянка. А, до речі, я дякую за достигає, а не спіє. Я дякую. А, а великі цукерочки, це мені лишає мій колега, він такий ірландський джентльмен. А, і він мовчки мені просто кладе на стіл. Отак, що, так що щось можу хороше сказати про ірландців.